Сьогодні закриваємо літній сезон, як сказав пан Сергій, а будемо відкривати, плавно переходити в спортивні зали. Тож я радий всіх запросити. Через керівників я буду дзвонити, запрошую вас на змагання. Також передаю вітання від міського голови. Ну і вам хорошого сьогодні настрою, хороших змагань, щоб ви отримали масу позитива.
Удачі. Удачі.
І любіть волейбол, любіть Україну. Пан Юрій, будь ласка, як
Друзі, зразу на поле виходять команди карателів в чорній формі і дем'янці в жовтій. Кубок захисників захисниць України в Дем'янцях по волейболу. Змішані команди, дівчатка 3 на 3 і хлопці. Вітання Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Слава Україні, героям слава, друзі! Чудовий турнір у Дем'янцях. Чотири команди, і будемо смакувати гру. Вітання організаторам і всім, хто бере участь, і хто наблюдає, друзі, і хто наблюдає. Чудово. І подачка вже зразу стартує от Дем'янець проти карателі. Проти. О! Підскок хороший. І знов подачка. Подав. О! Що там? Хорошо. Блок от блоча. Блок от блоча. По одненькому. Каратель Дем'янці. Пошов. Пошов. Рома. Чудово. Подачка. Хороша, хороша. І беруть. І знову беруть. І все. Що шевелиться? Ой, чи цей. Ой, що літає і одлітає. 3-1, 3-2, 2-3. Подача карателі. 2-3. Рушає м'якенько, а потім по 3.
Що там? А там. А тут. І тут кидочки. А тут уже хлопок. Хлопок. Каратуль подача. Каратуль. Подача. По 4. Ох, черк хороший. Ой, не дотянув, не дотянув. 5-4. О, хороший по п'ятерці. Ого. Кажуть, ого. Там нема нічого гокать. Ого, кать. На табло. 6-5. ДЕМ'ЯНЦІ. 7-5. Ого, знову. І получилося. От тобі і ого. Ого. Ой, хороший. Хороший перевод. Переводний. 7-8. Витягли. Витягли без витяжки. А тут. А там. І. 9-7. За дем'янцями перша партія. Прожорка. 8. 9. По 9. По 10. По 10. Ох. Хлопки, отхлопни. 11. 11. 11. Хороший, хороший. 12-й. Подача. Ой, і блок от блоча отліта. 13-11.
Завис. Зависок. Рома. Рома. Подача прольотна. Хороший. Хороший витягли. Не дотягнули. 16-12 за дем'янцями. 17 зайшов. Подача неподавна. 13-17. За дем'янцями 14. Подачка хороша. М'якенька. І хороший, 15-17. Що там? Хороший. І там хороше, все хороше. І. Ох ти! І, ох ти, і. Ой, знов зальот, зальотний. Контрольненький от Дем'янець, 15-20. Каратель трошки програє. І контрольний. Ох, хороший. Ухідний. Будемо дивитися другу партію, другу. Дивимося. Ой, хороше. Хороші ножки. І ручечки, і ручечки. Що там? Ось ось. Ано-но. Не опускається, не опускається м'ячик, а його треба напосудить. Чудово. Не напосужується. Так його треба отуда. І сюди прильот буде. І туди, і сюди. О! Сила! Сила, друзі. От вам минуту висне. Висне, мов інтернет. Добрий. Чудово. Подачка.
Що там? А там? А там уже біда. 2-0 за дем'янцями проти Каратулі. Друга партія 2-0. Хороше. Хороше. От слова зовсім. І підстрибунчички. Чудове. 3-0. Рахунок пошов. Ой, і одійшов. Подача Каратуль. 1-3. Їх, чудово. Подача Дем'янець. Дивимось. Дивимось. Черки от черкни. Ох, хороший. 5-1. Каратуль, я думаю, ще трошки натягне, чи цей. Дай! Оттягне. І може ще й натягнуть. Натягнуть трошки очків. Будемо дивитися, друзі. 5-1. Що там у нас? Подача пройшла від Каратулі. І удар від Дем'янець. Удар від Дем'янець. Хороший мимонець. Каратуль. Мимо також. Ох, і подачка ж бомбезна. Черкова. Що там? Що там з підскоками? Хороший от Каратулі, хороший. Поле. М'якенько. Од м'якісінько. О. 9-7 за дем'янцями. От вам і сітки витягли, просто витягли.
Ой, чудово! 10-7. 10-7. 11-7. От вам і. Ого. О, і там хабути. Ух ти, чуть не. Грать. Хороший. Хороший. Що там? Що там? Оно-но. Оно-но. Зависа, зависа. Розвисне зразу. Розвисне. На якій стороні? Тільки на якій. О, уже ясно на якій. 13-8. За дем'янцями рахунок. 13-8. Що тут? І там, і тут, і знов там, і тут. І знов. Ех, недольот, недольот. 14-9. Дем'янці подають. І 15-й. Не спустився на ножку, на ножку. Ні-ні. І знов потужній. Потужно, дивіться. І Рома. Ох. І там черки. Оце. Оце хороше. 16-10 за дем'янцями. І подача хороша. І отдача потужня. І знов подача. І знов прийом. І блок. І витяжка. Витяжка. Витяжна. Що там? Що там? Чудова, чудова позиція і чудовий удар. 18-11. За дем'янцями рахунок. Ще трошки і можна квасить. Ой, можна кончати. <laughs> Ой, біда із коментарями. Біда. Контрольний м'яч, Ілонка. Що там? І тут Ілонка. Що там?
Ох, трохи ні. 12-20. Каратуль подача. Все рівно ж контрольний, тільки от слова контрольний. Друга партія за дем'янцями, друзі. І медалі трошки покращують у Дем'янець. Дякуємо обом командам, Каратуль і Дем'янці. Чудово зіграли. Чудовий у нас турнірчик у дем'янцям захисників і захисниць України. Кубочок їхній. Вітання Збройним силам України. Слава Україні, героям слава! Удачі всім!